Шановний президент Сполучених Штатів Америки, я вас дуже прошу, як жінка, котра має на своїх руках не один лист від вас, як людина, яку ви поважаєте, допомогти Україні. Ви можете це зробити, якщо захочете. Якщо ви захочете, ви це зробите. У мене немає з даного приводу жодних сумнівів. Жодних. Я знаю, що ви можете, знаю, яка влада безмежна в ваших руках, і ніхто, окрім вас, не рулить світом. Розруліть цю ситуацію. По-чоловічому красиво. На благо України. Я вам буду дуже-дуже вдячною. Ірма Крат.